Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Хочу показати, як працює інвертор в аварійному режимі при наявності помилки 01. Зараз ось хочу показати вам, помилка є, гарна виробітка, 1,5 кВт йде від сонця. При цьому на інверторі навантаження 2 кВт. І він чудово працює, оскільки зараз гарна погода і є сонечко. Так, по кулерам. Що хочу вам показати. Раніше потужний кулер був з цієї сторони, а слабший був з цієї сторони. Але я їх замінив. Оскільки оця сторона, цей кулер охолоджує високовольтну частину MPPT панелей, а цей кулер охолоджує низьковольтну частину. Там, де 48 вольт транзистори. Ось, в мене зараз іменно важливо, щоб працювала високовольтна частина, бо в мене йде підвіс. Я використовую підвіс, акумулятори майже не працюють. Вони зараз в мене вибраний режим SUB. Акумулятори будуть працювати тільки в аварійному режимі і то в ощадному режимі. А це високопродуктивний вентилятор. Нехай повноцінно охолоджує MPPT трекер і високовольтну частину. Ось хочу показати вам, зараз йде підміс. Я не використовую акумулятори, хоча можна було вімкнути. Акумулятори я не використовую, підмішує ну, 500 Вт додаткової потужності і все чудово працює. Також я бачив на радіаторі акумуляторів є термодатчик, який, якщо що, виб'є помилку. Ну, акумулятори зараз не працюють, хочу сказати. Ось 52,8 вольт, вони повністю заряджені. Струм з акумуляторів дорівнює 0. Тобто частина акумуляторів, яка має слабший кулер, вона не працює. При цьому хочу вам показати, ось я поставив тут термометр. В мене в цьому приміщенні, скільки тут? 8 градусів тепла. Не так і жарко. Ось. Ну, а так працює система. Поки ось вже 290 Вт, сонечко вийшло зараз. Не знаю, як буде далі. Уже цілий зранку працює. Ну, якби проблем немає. Ось тако працює інвертор в аварійному режимі. Ну, чекаємо кулери із цього. Ну, це таке відео. Якщо вам відео сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.